Люди бачать конкретні позитивні наслідки і що здає це зовнішнє незалежне оцінювання. І головне – це те, що вона, воно ставить людей в рівні умови, і те, що воно дає шанс взагалі кожному. Якісна освіта не може бути без того, щоб не вдоскона-, щоб не вдосконалювати і далі зовнішнє незалежне оцінювання. І якщо ми згадаємо, скажімо, перспективні напрями, які свого часу були в посланні президента, там було чітко написана ця перспектива. Перспектива в тому, щоб розповсюджити незалежне зовнішнє оцінювання і на інші сфери, зокрема на випускні, замість випускних екзаменів. Тоді багато проблем вирішилося б само собою і щодо скорочення числа вишів, і щодо якості освіти, і багато іншого.
Для себе, як для голови комітету, і, по-моєму, члени комітету також добре це розуміють, ми ставимо завдання законодавчого врегулювання зовнішнього незалежного оцінювання. Зокрема, зараз ви знаєте, що вже внесено два законопроекти про вищу освіту до Верховної Ради. Мої прогнози такі, що будуть внесені ще два, принаймні, а може й три законопроекти. Але у нашому законопроекті, законопроекті від трьох опозиційних фракцій «Батьківщини», «Удару» та «Свободи», ми чітко виписали багато аспектів, важливих аспектів зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто, що саме йому дає цей статус, як зовнішнього і незалежного, врегулювали частину питань, які пов'язані з залученням працівників до підготовки і організації проведення зовнішнього незалежного оцінювання, питання доступу інформації, відповідальності за порушення конфіденційності та порушення процедур. Там же ми врегулювали питання використання й аналізу результатів зовнішнього незалежного оцінювання з безособової дані, бази даних, тобто не розголошуючи прізвищ тих, хто складав зовнішнє незалежне оцінювання для наукових інституцій і громадських організацій. Тому що це надзвичайно важливо. Саме ці бази даних про результати навчання можуть бути чудовим джерелом для аналізу стану якості освіти в країні. На жаль, сьогодні ми не маємо доступу до таких баз даних. Тому е, це є первинні завдання, які ми ставимо буквально на найближчі три-чотири місяці, законодавче врегулювання і комітетські слухання.
Ви бачите основні недоліки при вступі до вузів за результатами зовнішнього оцінювання. Хочу звернути вашу увагу на три, всього на три цифри, які підтверджують ту думку, яку я скажу далі. сорок чотири цілих вісім десятих відсотка респондентів заявили про те, що основним недоліком є недосконалість тестів.
Зверніть увагу, що в березні дві тисячі одинадцятого року цей показник складав тридцять один цілих три десятих відсотки. Це маю на увазі цільова група, я не кажу про нецільову групу. Я вам хочу сказати, наскільки я пригадую, дві тисячі восьмого року цей показник складав двадцять шість і двадцять шість і три десятих відсотки чи п'ять десятих, десь так. Тобто сорок чотири цілих вісім десятих відсотки заявляють про недосконалість тестів. Трішки нижче наступний показник. Немає впевненості, що тестування відбувається чесно і з дотриманням усіх процедур. І знову цей показник є найбільшим за всі ті дані, які наведені у цих результатах. І ще трішки нижче шоста позиція. Незрозуміла система остаточного зарахування абітурієнтів вісімнадцять цілих два десятих відсотки. Це також той показник, який є найбільшим, починаючи з дві тисячі одинадцятого року. Ну, до честі, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі восьмого року він десь був трішки більше, як вісімнадцять відсотків. Система зовнішнього оцінювання не буде розвиватися, принаймні у двох напрямках. Перший напрямок – це удосконалення змісту тестів. Це запровадження тесту загальних, загальних навч-, загальної навчальної компетенції, який був апробований ще у дві тисячі дев'ятому році. Це запровадження різнорівневих тестів, тому що неможливо пропонувати один і той же тест математики тим, хто вступає на механіко-математичний факультет університету і на факультет, де готовлять, готують учителів трудового навчання. Це різнорівневі тести з іноземних мов. Якщо у нас не буде змінювати ситуація із змістом тестів, і мені дуже приємно, що директор Українського центру також сьогодні про це говорить, ми матимемо ситуацію, коли зовнішнє оцінювання втратить оту прогностичну валідність, про яку щойно говорив Володимир Віталійович.